Отримав цікаве питання від рекрутера: навіщо кандидатам власний кабінет проходження інтерв'ю, чи взагалі мати цифровий досвід проходження інтерв'ю. А зараз яка схема часто буває, те, що у рекрутера є Telegram, де він спілкується, особистий Telegram, де він спілкується з кандидатами. От, потім вони йому там присилають інформацію, вони там пробують назначити інтерв'ю і інша якась переписка, яка також є важливою про розуміння цього кандидата. То рекрутер заносить інформацію, яку він здається йому важлива, в ATS-систему в компанії або в якусь нотатки в компанії. І виходить така ситуація, що якщо рекрутер перестає по якимось причинам займатися цим кандидатом, чи цей кандидат повернеться через якийсь час, а рекрутера не буде в цій компанії, то не вся інформація про цього кандидата є в компанії. От, і тому може бути якась важлива інформація для іншого рекрутера, але цієї інформації не буде. От. Потім, звичайно, це швидкість відгуку і взагалі прозорість процесу. Якщо кандидат має свій кабінет, він розуміє, на якому етапі, він розуміє, там, скільки йому очікувати, можливо, або якісь повідомлення, він не телефонує, не пінгує рекрутера, він очікує і бачить його конкретний прогрес по даній вакансії, і немає, якби є прозорість. І взагалі переписування з кандидатами в Телеграмі, воно створює величезне поле для непрозорості і для невизначеності. Також можна забути про цього кандидата, особливо якщо це великий потік людей.